Проводжаю цей вік. Проводжаю цей вік, як наказує пам'ять. Проводжаю його долиною з долин. Голосними й дзвінкими він озветься піснями і розтане у плині останніх хвилин. Тож яким же він був? Чи безсилим, чи дужим? Поміркую з людством на грішній землі. Ми у ньому змерзали зимовими стужами, ми у ньому літали на тихім крилі. А в кожній владі було різнодумців мільйони, небозводи неправд на собі він тримав, над обличчям Христа і над станом Мадонни, хоч на мить він добрішим до світу ставав. А він у кожному храмі стояв на колінах, він увесь божеволів, як був землетрус. Все одно я до нього схиляюсь уклінно, і у нього стійкого життєвості вчусь. Проводжаю цей вік. Це ХХ століття. Боже мій, скільки вражень у ньому було. І хвилина скрисань хай несе довголіття, щоб у віці наступнім спасіння прийшло.